Добрий день, на зв'язку з T S N ua, військовий експерт і аналітик Дмитро Снєгирьов. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю зі святом.
У вас також. В Тверській області ось ввечері двадцять третього серпня розбився літак. Як повідомляється, тіла Євгена Пригожина і власника П В К «Вагнер», і його, власне, заступника Дмитра Уткіна офіційно впізнано одним із командирів вагнерівців. Як ви вважаєте, це було вбивство?
Ну, давайте почнемо з того, що наразі стовідсоткової інформації, яка би свідчила про загибель Євгена Пригожина, немає. Покази одного з польових командирів П В К «Вагнер» варто ставити під сумнів. Я пояснюю, чому. Мовиться про те, що на місці авіаційної трощі були знайдені фрагменти тіл, а не тіла, сильно пошкоджені. Причому це перший, е, е, перше питання, яке ставить під сумнів правдивість інформації про загибель Пригожина. Друге, давайте говорити про те, що е, одночасно в, не, в небі над Російською Федерацією перебували два авіаційні судна, які належали Пригожину. Говорити про те, що в небі над Тверською областю був е, в збитому літаку був сам Пригожин, ще раз підкреслю, немає стовідсоткової впевненості. Чому? Факт реєстрації ще не свідчить про фізичне безпосереднє перебування Пригожина на борту. Це перший момент. Тобто, наголошую, два борти було пригожинські в повітрі. Друге, е, першоджерело інформації щодо належності авіаційних суден до Пригожина. Перша інформація в російських ЗМІ: в небі над Тверською областю збито військовий літак. Потім з'являється інформація з посиланням на Ксенію Собчак про те, що це літак, який належав Пригожину. Ксенія Собчак, ну її тільки лінивий, не, скажімо так, афілював з діяльністю російських спецслужб. Другим першоджерелом, яке повідомило про загибель Пригожина, це колаборант Рогов. Тобто два сумнівних джерела інформації, які е, мають певне відношення до діяльності російських спецслужб, просунули інформацію а. про причетність повітряного судна до Пригожина і, відповідно, сам факт е, командира П В К «Вагнер», очільника. Третій момент, на якому б я хотів би звернути увагу. Перша інформація в російських ЗМІ – це розбіжність кількості тіл, фрагментів тіл, які були знайдені е, безпосередньо на місці катастрофи. Перша інформація сім, потім вісім. І певна тиша. Лише потім з'являється інформація про те, що знайдено ще два тіла, причому досить показове.
Як знайдені? Одне тіло без голови, що унеможливлює його ідентифікацію. Обличчя іншого тіла сильно пошкоджено, причому так, що впізнати його практично немає можливості. І тут виникає питання, або ці два тіла з'явилися вже після, тобто їх просто, ну скажімо так, привезли на місце авіакатастрофи, або тут є певні запитання до, відповідно, працівників правоохоронних органів, які проводили огляд місця події. Тобто оце той, скажімо так, ті факти, які ставлять під сумнів загибель Пригожина. Ще один досить показовий момент. Російські ЗМІ плутаються в версії а, щодо авіакатастрофи. Перша версія – вибух на борту літака. Начебто е, заклали вибуховий пристрій. Але е, ця версія спростовується безпосередньо особами, наближеними до Пригожина, які говорять про те, що літак уважно оглянули на предмет наявності вибухових пристроїв, навіть з використанням службових собак. Тобто рівень підготовки Служби безпеки Пригожина на досить серйозному, скажімо так, рівні, який дозволяє говорити про те, що версія про наявність вибухового пристрою на борту літака, ну вона як мінімум не витримує критики. Незважаючи на те, що намагалися просунути інформацію про те, що літак знаходився певний час в Москві і, відповідно, ма, мали можливості співробітники спецслужб Російської Федерації заздалегідь закласти вибуховий пристрій. Ще раз підкреслю, літак був оглянутий на момент, відповідно, можливого перебування Пригожина, тому ця версія, ну, під сумнівом. Розуміючи, що виникнуть питання до цієї версії, вкидається чергова версія. Вибухівку принесли в ящику дорогого вина. Ну, Пригожин не настільки, скажімо так, людина, яка не піклується своєю безпекою, щоб цей ящик вина не доглянули. Але комусь хотілося провести паралелі між Пригожином і підірваним таким саме чином, ну, за рахунок, скажімо, вручення подарунку так званим військовим блогерам татарським. Тобто створювалися певні паралелі між загибелью цих двох персонажів, подарунки. Але ще раз підкреслю, всі наголошують на тому, що з Пригожином був, ну, скажімо, команд... реальний командир П В К «Вагнер» і її засновник Уткін. Але там ще був досить цікавий персонаж. Людина, яку вважають, ну, скажімо так, сірим кардиналом П В К «Вагнер».
Людина, яка очолює Службу безпеки Пригожина. Це досвідчений оперативник і, відповідно, подібні е, нюанси, як перевірка повітряного судна на предмет вибухових речовин, е, він все ж таки провів. І е, версія про те, що вибухівка була в ящику вина, ну так само, скажімо, не витримують критики. Тоді з'являється третя версія. Літак збили системами Пе Пе О С триста, зокрема. Досить цікава версія, враховуючи те, що місце падіння літака там розташована військова частина, яка охороняється в тому числі з використанням С триста над складами. І тут відповідно виникає питання, що повітряного коридору, а хто, власне, прокладав повітряний коридор над військовою частиною. І головне, застосування систем Пе Пе О, зокрема С триста, це не ефект виконавця. Тобто це не умовний оператор єфрейтор Іванов, який натиснув на кнопку і прийняв одноосібне рішення про збиття цивільного судна. Тобто знов запитання до версій, але головне те, що ставить під сумнів загибель Пригожина. Буквально за тиждень до його загибелі з'являється інформація про те, що бізнес-структури Пригожина знов допущені до участі у державних тендерах, закупівлях, причому суми йдуть на мільярди російських рублів. Зокрема, фірми, афільовані з Пригожинами, які належать Пригожину особисто, виграли тендери на постачання продуктів харчування у заклади дошкільного і шкільного навчання в Московській області та мільярдні суми. Тобто мовиться про те, що знов запрацювала тема фінансування Пе Ве Ка «Вагнер» за рахунок російського бюджету, скриті схеми фінансування, як це і було до цього часу, за рахунок тендерів. Тобто дають можливість Пригожину заробити на держбюджеті, а відповідно він за ці гроші е, утримує Пе Ве Ка. Поясніть мені, якщо людині дають заробити мільярди, для чого його підривати? Нелогічно. І головне, нас намагалися переконати, в тому числі так звані хороші русські, яких, на жаль, в українському сегменті ЗМІ досить багато, про те, що Пригожин кудись зник, і ледь не в Лефортово чи інші місця позбавлення волі вже два місяці. Екс-розвідники, люди дотичні, з розумними обличчями намагалися, власне, переконати нас, що два місяці Пригожина немає, він знищений російськими спецслужбами. Тобто готувалося інформаційне поле до можливого факту фізичної ліквідації Пригожина, в тому числі в українських ЗМІ. Це досить показовий момент. Це так звані активні операції, тобто просунення дезінформації. Але головне не це. Мовиться про те, що це не перша інформація про загибель Пригожина.
Якщо е, ну, займатися його біографією, були аналогічні інформації щодо його загибелі на території африканського континенту, і, відповідно, з'являлася інформація про загибель внаслідок замаху на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Пригожин доволі обережна людина і великий фальсифікатор. Ви пам'ятаєте, що під час обшуку в його будинку було знайдено цілий набір перук, париков по-русски, і комплект документів на прізвище інших осіб. Тобто людина прекрасно розуміла, навіть перебуваючи в ореолі слави, можливі сценарії, готував запасний аеродром. І наразі він прекрасно розуміє, що до нього дуже багато запитань у багатьох людей і структур. І розуміються його куратори зі спецслужб. Перші, хто будуть задавати питання, це представники силових структур, зокрема і спеціальних служб, і Міністерства оборони Російської Федерації. Бо саме Пригожин спровокував ті масові відставки і арешти в системі Міністерства оборони російських спецслужб. Пам'ятаєте той невдалий заколот? Він не те, що невдалий. Це був опередковий заколот, який дав поштовх російському диктатору, російським спецслужбам почати чистки, причому фізичні чистки. За тиждень до загибелі е, Пригожина дивним чином, скажімо, йдуть у кращий зі світів два російські генерала. Житко, який в двадцять другому році командував, власне, російськими військами в Україні, і генерал-лейтенант Федеральної служби охорони, який опікувався режимним об'єктом, а саме будинком російського диктатора в Геленджике. В один день вони е, гинуть. Це перші структури, які задали і задавали би питання Пригожину. Я думаю, стояло би питання його фізичної ліквідації. Другі структури – це паралельні структури. Це так звані злодії в законі, по-русски вори в законі. Ті люди, які дали добро на проведення вербувальних заходів в колоніях на, в моменті поповнення особового складу П В К «Вагнер». Нагадаю, шановному товариству, з червня двадцять другого року Пригожин особисто проводить вербування в колоніях посиленого режиму на території Російської Федерації. Тоді, за різними оцінками, було завербовано більше шістдесяти тисяч осіб засуджених, причому по серйозних статтях. Тобто Пригожин фактично виконував роль утилізатора російського криміналітету. Під час боїв за Соледар і е, Бахмут втрати цього спецконтингенту до вісімдесяти відсотків особового складу.
Тобто фактично зе ес у вирізала під ніж, як то кажуть, весь криміналітет Російської Федерації. Не виникнути питань до Пригожина з боку представників криміналітету не могло. Тому я підвожу риску. Відповідно, розуміючи, що факт ліквідації може відбутися в будь-який момент, відбувається, можливо, відбувається, ще раз підкреслюю, бо знов-таки це робоча версія, інсценування гибелі Пригожина. Але я хотів би нагадати, що, власне, громадська ініціатива «Права справа», аналітичний відділ організації, яку я очолюю, ми єдині, хто поставив під сумнів реальність пригожинського заколоту. І подальший хід дій підтвердив інформацію аналітичного відділу. І головне, чому, власне, зникає Пригожин з політичної сцени. Він виконав свою роль. Причому ця роль не тільки всередині Російської Федерації і участь у так званій спеціальній воєнній операції, але й, відповідно, це створення військово-політичного тиску на країни НАТО. Поясню, передислокація П В К «Вагнер» на території Республіки Білорусь було пов'язана з можливістю реалізації Російської Федерації так званого Сувалкського сценарію, тобто захоплення частини території Польщі і прибалтійських країн. Це сто кілометрів суші, які з'єднують території Республіку Білорусь і, відповідно, Калінінградську область. Цей сценарій більш ніж реальний, його оцінили і на Заході. Росія дала зрозуміти, що готова до реалізації цього сценарія. Причому мовилося не просто про фізичне захоплення територій НАТО, а саме прибалтійських країн і Польщі, а ставилася під сумнів сама спроможність блоку НАТО до виконання п'ятого пункту статуту Альянсу – колективна безпека.